Вітаю вас, любі восьмикласники! Уявіть собі світ, де лікар може побачити, що відбувається у вашому серці, мозку чи навіть клітинах без жодного розрізу, де хворобу можна виявити ще до того, як вона проявиться, де новітні технології допомагають зберегти найцінніше – наше здоров'я. Саме завдяки сучасним методам дослідження ми дізнаємось про себе все більше. Як працюють наші органи, чому виникають захворювання і як їх уникнути. Готові зазирнути всередину людського тіла очима сучасної медицини? Тоді розпочинаємо. Лабораторна діагностика. Як організм розповідає про себе. Лабораторна діагностика – це метод дослідження біологічних рідин та тканин людини в лабораторних умовах. Це один із перших і найважливіших кроків у постановці діагнозу та контролі лікування. Сучасні аналізи можуть виявити навіть найменші зміни у складі крові, сечі, слини чи інших рідин. Вони дозволяють виявити захворювання на ранніх стадіях, коли ще немає симптомів, слідкувати за перебігом хвороби, перевіряти ефективність лікування, оцінювати загальний стан здоров'я. Основні види лабораторних досліджень. Загальний аналіз крові – це один із найпоширеніших і найпростіших аналізів. Він визначає кількість еритроцитів, червоних клітин крові, рівень гемоглобіну, лейкоцити, білі клітини крові, ШОЕ, швидкість осідання еритроцитів, тромбоцити. Він проводиться з метою виявлення анемії, запалення, інфекції, оцінки імунної відповіді або як контроль після хіміотерапії або хірургії. Біохімічний аналіз крові дає детальну інформацію про роботу внутрішніх органів і обмін речовин. Він визначає рівень глюкози для діагностики цукрового діабету, білірубін для визначення стану печінки, креатинін і сечовина для визначення роботи нирок, холестерин і тригліцериди – ризик серцево-судинних захворювань, ферменти – стан печінки, підшлункової залози, серця. З біохімії можна побачити, чи має людина брак вітамінів, чи є інтоксикація, навіть чи вона стресує. Загальний аналіз сечі оцінює роботу нирок та сечовидільної системи, виявляє інфекції, запалення, діабет. Вивчаються такі показники, як колір, прозорість, щільність, білок, глюкоза, кетонові тіла, лейкоцити, еритроцити, бактерії. Здоровий аналіз сечі прозорий, без білка, глюкози, крові чи бактерій. Відхилення можуть вказувати на зневоднення, запалення, інфекції, порушення роботи нирок або печінки.
Гормональні дослідження вивчають рівень гормонів у крові. Це сигнальні речовини, які керують усіма процесами в організмі. Наприклад, тиреотропний гормон визначає роботу щитоподібної залози. Інсулін регулює рівень глюкози, статеві гормони – репродуктивне здоров'я, а кортизол – реакцію на стрес. Імунологічні дослідження дозволяють оцінити стан імунної системи, а саме виявлення алергій, діагностика аутоімунних захворювань, контроль імунітету при хронічних захворюваннях. Є ще так звані серологічні тести. Вони шукають у крові антитіла або антигени до вірусів, бактерій і використовуються для діагностики різних інфекцій, наприклад, гепатитів, ВІЛ, COVID-19, для підтвердження перенесених захворювань або виявлення імунної відповіді на вакцинацію. Один із найсучасніших напрямів лабораторної діагностики – це молекулярно-генетичні дослідження. Вони використовують такі методи, як ПЛР, полімеразна ланцюгова реакція, для виявлення ДНК або РНК вірусів чи бактерій, генетичні тести для визначення мутацій, спадкових хвороб або різних ризиків. Зараз можна здати генетичний тест і дізнатися, до яких хвороб ви маєте схильність, які вітаміни вам потрібні, як найкраще харчуватись чи займатись спортом. Друга група методів – це інструментальні методи. Вони дозволяють бачити внутрішні органи, структури чи процеси. Ось основні з них. Рентгенографія дозволяє бачити кістки, легені, зуби, часто використовується для діагностики переломів, пневмонії чи карієсу. Магнітно-резонансна томографія або МРТ дає дуже чітке зображення м'яких тканин, головного чи спинного мозку, м'язів, зв'язок. Безпечна, оскільки не використовує іонізуюче випромінювання. Комп'ютерна томографія КТ – це швидкий і детальний метод, який поєднує рентгенівські знімки під різними кутами в одну 3D-картинку. Широко застосовується при травмах, пухлинах, крововиливах. Ультразвукове дослідження УЗД безпечне і безболісне, використовується для обстеження внутрішніх органів, серця чи вагітності. Електрокардіографія ЕКГ записує електричну активність серця, швидко виявляє аритмії, ішемію, інфаркт. Електроенцефалографія вивчає електричну активність мозку, використовується при епілепсії, порушеннях сну, травмах голови. Ще одна група методів – ендоскопічні. Це методи, при яких у тіло вводиться тонка трубка з камерою – ендоскоп. Це дає змогу оглядати внутрішні органи у реальному часі.
Наприклад, гастроскопія дає змогу оглянути стравохід, шлунок, 12-палу кишку. Колоноскопія – обстеження товстого кишечника, бронхоскопія – дослідження дихальних шляхів. Ендоскопія дає можливість не лише бачити проблему, а й одразу брати зразок тканини або видаляти новоутворення. У 21 столітті медицина зробила ще один крок уперед завдяки роботизованим системам, штучному інтелекту та телемедицині. Так, роботи-хірурги, як от да Вінчі, можуть проводити точні операції з мінімальним втручанням. Інтелектуальні програми аналізують знімки МРТ або КТ і допомагають лікарям не пропустити найменших змін. А телемедицина дозволяє лікарям консультувати пацієнтів на відстані навіть з іншого кінця світу. Як бачите, ми живемо в час, коли медицина здатна не лише лікувати, а й передбачати хвороби, запобігати їм і рятувати життя ще до появи симптомів. Завдяки сучасним методам дослідження ми щодня дізнаємось більше про себе, про свій організм, про те, як зробити його здоровішим. І нехай знання, які ви здобули сьогодні, допоможуть не лише краще зрозуміти будову людини, а й цінувати науку, що стоїть на варті нашого здоров'я. Бо справжня сила у знаннях, а справжнє багатство у здоров'ї. Тож будьте здорові і до нових цікавих відеоуроків!